Это все политические игры.
Так у термінал-центрі пояснюють ситуацію, що склалася навколо підприємства. Тут погоджуються, і справді треба переїхати, аби не заважати мешканцям сусідніх будинків. Але закликають політиків не маніпулювати громадською думкою. Нагадаємо, на сесії міської ради депутати своїм рішенням продовжили оренду підприємству на 4 місяці, щоб там встигли переїхати.
Вы не найдете ни одного человека здесь в городе, которому я давал слово и не выполнил. Я вам просто говорю. Поэтому я сказал, давайте 4 месяца и громадский контроль. Мы готовы, мы договариваемся с громадой, приходите каждый день. Я, может, даже не за 4, за 2 месяца переехал. Ну, опять же возникают проблемы, причем искусственные, надуманные.
Рішення про продовження оренди, щоб центр переїхав, компромісне. Термінал-центр навіть надіслав міському голові листа. У ньому зобов'язалися, що встигнуть в терміни. Міський голова на своєму фейсбуці подякував всім сторонам і пообіцяв підтримку.
Я вдячний депутатам, представникам громадськості та підприємцям, які все ж пішли на зустріч один одному та прийняли таке компромісне рішення. Моя позиція чітка: термінал має бути перенесеним, але з іншого боку, це не можна зробити одномоментно. В цьому питанні я готовий співпрацювати з органами державної влади, зокрема ДФС, які мають терміново оголосити та провести конкурс на новий термінал. А ми, як міська влада, готові знайти ділянку, на якій він буде розміщуватись. Це чітка позиція. Якщо вирішення питання продовжиться більше, ніж відведений термін, депутати та міський голова не матимуть жодних аргументів проголосувати за підтримання продовженню терміну оренди земельної ділянки по вулиці Жабинського.
Претензій у громади зараз нема, термінал не працює. У нього ще одна проблема – вирішення стосунків з митницею, котра припинила свою роботу на підприємстві.
Есть решение суда, вот видите, я его получил, где дії митниці признаны противоправными.
І поки митники з'ясовують стосунки з термінал-центром, бізнес вимушений розмитнювати вантажі за 70 кілометрів у Козельці. Втрачають час і гроші. Директор запевняє, землю вже знайшли, а от чи вкладати кошти в будівництво там – питання відкрите.
Нормальный бизнесмен. Нужно вложить не 1 миллион гривен. Ситуация должна быть такая. Нам поновляют работу терминала. Мы переносим, и в электронном реестре потом нам меняют адрес. Но если нам не хотят поновлять здесь, где гарантия, что мы вложим несколько миллионов туда, и нам помашут ручкой?
У терміни продовженої оренди обіцяють вкластися, а от чи працюватиме підприємство взагалі, наразі під питанням. Тут просять владу всіх рівнів сприяти вільній конкуренції і сподіваються вирішити питання з митниками в правовій площині.